Розвиток мовлення овочі. Вітаю вас, малята! До нас в гості завітала Катруся і принесла з собою кошик з овочами. А які овочі, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадки. Слухайте уважно. Соковитий і кругленький, маю щічки червоненькі, до смаку у кожній страві додають мене в приправі. Що це, малята? Так, це помідор. Молодці. Навесні ми у землицю посадили диво птицю, а вона в своє гніздечко нанесла аж сто яєчок. Що це, малята? Так, це картопля. Молодці. Я яскрава, довгоноса і зелені маю коси. Я хрумка і соковита. Люблять всі мене, дорослі і діти. Що це, малята? Морква. Молодці. Має він зелену вроду, дуже любить пити воду. Без води жовтіє, в'яне і стає гірким поганим. Вірно, це огірочки. Він червоний у середці, родич моркві, ріпі, редці, здавна хронові свояк, називається буряк. Молодці, малята.
Привіт-привіт! Давай пограємо в гру «Опиши овочі». Треба складати овочі у кошик та розповідати про них за схемою. Який розмір, який колір, яка форма та яка назва. Ось дивись, наприклад. Вона велика, зелена, кругла. Це капуста. А тепер спробуй сам. Молодець, гарно попрацювали.
Малята, давайте пограємо в гру, що росте на городі.
Картопля. Як ви гадаєте, картопля росте на городі? Так, вірно, росте. Морква. А морква росте на городі, малята? Так. Вишня. Вишня росте на городі? Ні, вишня росте на дереві. Молодці. Кавун. Кавун росте на городі? Так, вірно, кавун росте на городі. Груша. Груша росте на городі, малята? Ні, ви... груша росте на дереві. Гарбуз. Гарбуз росте на городі? Так, вірно, гарбуз росте на городі. Буряк. Буряк росте на городі? Так, вірно, буряк росте на городі. Горох. Горох росте на городі, малята? Вірно. Молодці. Яблуко. Яблуко росте на городі, малята? Ні, яблуко росте на дереві. Молодці.